Доброго дня. <clears throat> Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять четвертого року. Їду, їду завести показники. А вам не видно, ладно. Показники щотчика за світло в РЕС. Така система зараз, що або якось там в інтернеті, але то ненадійно, або тако на бумажку завіз в РЕС. Там в РЕСі біля, е, в передбаннику стоїть така спеціальна коробочка, і туди кидаєш. От зараз у нас печка не дує і запотіває сильно вікно. Е, значить, що вам скажу? Кременецькі новини. Прийшов Матвій вчора, десь їздив трохи в місто і каже, що проїзд тепер в маршрутці по Кременці аж двадцять гривень. До Нового року був дванадцять, а став аж двадцять. Яка причина, непонятно. Солярка, бензин подешевшав, а проїзд подорожчав. Ну, отака херня. Ну, ладно. Розкажу вам таку історію. Ух ти. Значить, було то десь в кінці дев'яностих. Я тоді був крутим в лапках бізнесменом. Значить, скуповував запорожці, ну, машини запорожці, якщо то можна їх назвати. Ну, що, машина на чотирьох колесах. Автомобілі, о! Е, значить, розбирав їх е, із коліс і ступиць варив з хлопцями вози дерев'яні, ну і продавав їх там по базарах. От. Продаж, сам продаж виглядав таким чином, що я е, готовий віз, тільки що без кузова по-народному, або без васага по, по-правильному. Просто, як би сказати, ух ти, основа, передок, задок на колесах. Чіпляв на жорстку сцепку до запорожця і тягнув на базар, де був базарний день найближчий. Ну і там продавалось, то продавалось, не продавалося, їхав назад. От. І то мав бути, то мав бути, ото то, блін, паршиво видно, капець. То мав бути, треба печку робити срочно, то мав бути базарний день, е, ближче туди трохи. Е, то мав бути базарний день, базар точніше, в Катеринівці. От. І погода була мокра, нам через поля до Катеринівки кілометрів п'ять, але там би я не проїхав, там польова дорога розкисла, прийшлося їхати по кругу через Тетильківці. От, а то десь кілометрів, певне, з п'ятнадцять, ну неважно. Ситуація така, значить, раненько я встав на базар, все як має бути, і тут ще приперлися з сусіднього села два пацани, якісь там, я ще тоді металом заготовляв, якийсь там метал принесли. Я спішу, ну їм десь там срочно треба, труби горять, щось таке. От. Ну, коротше, я з ними розрахувався, бігом в машину. Е, в ті часи я їздив абсолютно без прав. Але було таке заведено, навіть в тих, хто їздив з правами, е, значить, в документи ложити аналог прав, пару бумажок.
От. Ну і значить, виїжджаю я вже на трасу і думаю, щось, не пам'ятаю, чи я положив документи е, тих пару бумажок. Як я за документами, а нема, а вони в мене в барсетці мали бути. Я за барсеткою, барсетки нема. Йо-майо! Мені вже не до того. Ну там було трохи грошей в тій барсетці, там було купа документів, записів, ну коротше. Саме головне, документів було багато важливих. Не пам'ятаю, правда, яких, але, але ж. А, саме важливе там було що? Там був блокнот з замовленнями і з клієнтами. Ну, на постачання, ну і хто там замовляв на майбутнє. Всі дані. То в голові не трималося, у мене пам'ять дзюрава. Коротше, мені вже не до базару, розвертаюся, лечу назад. Ну я так собі думав, що може я де, що я може де згубив, може де на машину положив. От. Їду через два села, я прої... спів проїхати, декого бачу, зупиняюся, чи не бачили, обіцяю винагороду, хто знайде. Приїхав додому, вдома нічого нема, нема барсетки. Йо-майо. Е, значить, ото то да. Капець. Треба срочно робити печку, то не їзда. Їду як в тумані. Е, вот. Значить, що? Ну переляк капець, відчеплюю воза. Лечу я тут в одне відоме село до ворожки. Е, може щось ворожка скаже. Ворожка, ворожки величезна черга хворих людей. Вона щось там, е, ну якби я й не люблю того і на глоти лізти без черги, а то ще, е, ну бачу, що нереально попасти до неї. Але вона вийшла викликати, закликати слідуючого клієнта, мене побачила, що ти, каже, такий переляканий? Кажу, та от таке таке діло. А вона так, ну я зараз, бачиш, мене люди, не маю як, е, цього. Та ти їдь додому, найближчим часом все рішиться. Ну, якесь таке, як для мене отмазка, знаєте, рішиться. Йо-моє. Я на телефон, де хто, може, якийсь знає. І тут мені один хороший колега Юра, Юра, фамілію забув. Він тоді жив в Катеринівці, зараз живе в Почаєві. Каже, слухай, у нас в Катеринівці є одна бабулька, стара-стара. От. Вона ніби якби не ворожка, но кажуть люди, що вона щось, щось знає. Ну каже, що ти її вговориш, то навряд ли, бо вона не то, що там, ну, заробляє тим, е, ну взагалі, ну, знаєте, як в селі. В селі всі про всіх все знають. Щось там та баба знає, щось там знає, але що вона нікому, якби то нікому, або не робить, ну, коротше, каже, попробуй поїдь, ну, ну тільки не, не, не силайся на мене, а якось пробуй сам підхід знайди до неї. <coughs> Приїхав я до тієї бабулі, Бабулька сама, старенька така, згорблена, ну все як в казочці, знаєте. От. А така глуха, що, що я з нею говорив, то певне через три хати сусіди чули, що ми з нею говорили, але якби по секрету. І прошу ту бабулю, що як ви там щось знаєте, попробуйте, подивіться мені, бо кажу, капець, ну капець. То, то для мене величезна втрата. Може, е, е, чесно кажучи, була ще одна версія, що ті хлопчики, бо вони такі трохи слизькенькі, ті хлопці, що приходили до мене з ранечка з металоломом, що може де вони поцупили ту барсетку в спешці, знаєте? Ну, всякі вже ж варіанти розглядаєш, коли таке буває. От. І прошу ту бабулю, що, ну кажу, блін, треба, ну дуже-дуже треба. І вона, вона, значить, е, погодилася, закликає до хати, достає такі старі-старі карти, звичайні карти гральні, такі, як ми дурня грали ними. От. І почала розкладати ті карти. Вона тоді ще мені попутно розказувала щось і за дружину. Е, я її тоді не слухав. Е, от. Мені було головне, головне за ту барсетку, кажу, і щось там ще, ну, і щось там, ну, коротше, таке по-лічному. Потім вже значно, значно пройшов час, я згадував те, що там краєм вуха почув і запам'ятав, що все то справдилось, що вона говорила. Ну, але тоді в мене вся, вся увага була, де барсетка поділась, де барсетка. І чуєте, що бабуля видає? Ти, каже, сину, їдь додому. І до вечора, а саме пізніше до ранку, ні, не, вона не казала не до ранку, а до сходу сонця, все в тебе виясниться, все рішиться, повернеться або частина, або й все. Ну, мене теж то не влаштувала така її відповідь, знаєте. Сказала би, вкрали, там, як обично вони там кажуть, якісь там е, мужик, ну, такі наводки вони дають, якби намеками, що можна впізнати. Чи згубив там і там, хтось підняв, е, знаєте, а то таке, ото якось таке, во, ну, коротше, не конкретика. Ну, я роз, розстроївся, звісно, бабулі там якихось пару гривень давав, вона не брала в річ, то я фактично вже її, як то взятку докторові, чи там, не знаю кому, то взятку втицнув і втік з хати в теї, подякував, втік з хати від тієї бабулі, ну і більше в мене варіантів не було. Їду я додому, розстроєний, не то слово. Вот. І день, і базарний день пропав, і барсетку просрав. І, а в барсетці саме головне, моя, як по теперішньому сказали, база даних. От в мене, в мене пам'ять, хто знає, в мене пам'ять дирява. От я заводжу отакий грубечий блокнот, видно?
Угу.
О, бачите, ото мені такого блокноту колись хватало десь на місяців три.
Зараз хватає на років три. От. Все, що мені треба, я собі там записую дані, номера телефонів, що треба нагадати. От навіть сьогоднішній день записав собі, що треба в РЕС завести ці во, показники, щоб не забув. От. Помити фрезу в тракторі, бо вона ще грязна з весни. Тоді я під самий мороз вже фрезував, воно попримерзало, сьогодні на дворі дощ. От, отаке во. От. І то таке відео постійно виходить?
Угу.
Йо-моє, ну вибачайте, відео зовсім ні к єбені матері, ну що є, то є. От. Значить, що, їду я додому, не доїжджаю до, до, до свого двору, бачу на дорозі коло воріт людей, ну, чоловік з п'ятнадцять-двадцять. Ну, думаю, що ще, ще до того всього ще щось вдома сталося. От. Під'їжджаю, виявляється така штука. Я як їхав, спішив, положив барсетку запорожцеві на, на, на кришу, на дах зверху. І в нас там коло, коло мене якраз коло клуба дуже велика яма на дорозі була. Я ту яму об'їжджав, нахилилась машина, кицнуло, і, і та барсетка впала. А ззаді йшов сусід е, в школу. Вот. Він ту барсетку підібрав і подумав собі так: а Васька поїхав на базар, поки Васька з базару вернеться, я вернуся з школи. <laughs> От. І повернув мені ту барсетку, я там подякував, могорич поставив, ну все як полагається. От. Ну, потім тільки мені, хто не, хто не, хто мене не зустрічав в школі, мені розказували, виявляється, що почти вся школа читала мої іерогліфи, мої записи в, в блокноті, щось там розшифровували, щось не вдавалося. Отаке во. Отака в мене була історія з, <clears throat> з губою і з ворожкою. Вибачайте за відео, думав, що вам щось хороше зніму по дорозі, по Кременці, а тут, от бачите, яка зараза, все затуманилося. Все, бувайте здоровенькі, відео, звісно, ні к єбені матері, але може байка хоча б проконає. Бувайте здорові!